Вони розумні, загадкові та навіть трохи лякають. Але насправді це одні з найрозумніших істот на планеті. Сьогодні ми поговоримо про воронів, птахів, які здивують тебе більше, ніж будь-який детективний серіал. Ворони – це найбільший чорний птах з роду Корвус. Найбільшим з них є крук. Вага дорослого крука від семисот до тисячі шестисот грамів, розмах крил до одного метра тридцяти сантиметрів. Вони зустрічаються практично у всьому світі, від пустель до засніжених гір. Ворони використовують інструменти. Вони можуть використовувати гілочки, дріт і навіть гачки, щоб добути їжу з важкодоступних місць. Це рідкісна риса для тваринного світу, особливо серед птахів. Вони запам'ятовують обличчя людей. Дослідження показали, що ворони пам'ятають людей, які завдали їм шкоди, і можуть уникати або навпаки нападати на них навіть через кілька років. Вони мають складну соціальну структуру. Ворони живуть у групах, де існує ієрархія та правила поведінки. Вони здатні до співпраці, конфліктів та примирення. Вони люблять гратися. Ці птахи здатні кататись на снігу, перекидатись у повітрі, гратися з предметами просто заради розваги. Ворони утворюють пари на все життя. Вони вибирають партнера і лишаються з ним на роки, допомагаючи одне одному в будівництві гнізда, полюванні та вихованні пташенят. Також ці птахи можуть імітувати людську мову, як і папуги. Ворони здатні копіювати звуки, зокрема голос людини. У неволі вони можуть чітко вимовляти слова. У багатьох культурах ворони вважаються посередниками між світом живих і мертвих. Наприклад, у скандинавській міфології круки супроводжували бога Одіна. Ці птахи ховають їжу і пам'ятають про це. Ворони створюють десятки схованок для їжі і здатні пам'ятати їх розташування тижнями або навіть місяцями. Також вони вміють обманювати інших птахів. Якщо за вороном спостерігають, він може лише прикидатись, що ховає їжу, щоб заплутати конкурентів. Вони дійсно розуміють, коли за ними стежать. Ворони змінюють свою поведінку, якщо знають, що за ними спостерігають, що свідчить про їхнє розуміння перспективи інших істот. Також вони навчаються через спостереження. Молоді ворони навчаються, спостерігаючи за досвідченішими особинами, як добувати їжу, ховати її або уникати небезпеки. Вони виявляють поведінку, подібну до жалоби. Після смерті одного з воронів інші можуть збиратись навколо нього, ніби досліджують або оплакують загиблого.
Ці птахи адаптуються до міського життя. Ворони використовують урбаністичні умови на свою користь, кидають горіхи під колеса автівок, розпізнають сигнали світлофора. Також вони мають регіональні діалекти. Ворони з різних регіонів мають характерні відмінності у звуках, які вони видають подібно до людських мов. Вони живуть до тридцяти років у неволі. Хоча в дикій природі вони живуть близько п'ятнадцяти років, у неволі вони можуть жити удвічі довше. Також ці птахи співпрацюють з хижаками. Іноді ворони супроводжують вовків до здобичі, а потім харчуються залишками м'яса. Ще вони запам'ятовують обман. Якщо один ворон обдурить іншого, ображений птах надалі уникає спільної взаємодії. Ці птахи розпізнають емоції людей. Ворони вміють розпізнавати емоції за тоном голосу, виразом обличчя і навіть мовою тіла. Також молоді ворони допомагають виховувати пташенят. У деяких видів молодші особини залишаються з батьками і допомагають їм доглядати за новим потомством. А ще вони обожнюють вирішувати головоломки. Ці тварини вміють проходити складні головоломки з кількома етапами, іноді складніші, ніж шимпанзе. Також вони імітують технічні звуки. У неволі ворони можуть повторювати звуки телефонів, автосигналізації та інших штучних шумів. Вони демонструють інтелект із раннього віку. Навіть молоді пташенята показують надзвичайну кмітливість у вирішенні задач. А ще вони можуть втішати інших. Після конфлікту інші ворони іноді підходять до переможеного, торкаються дзьобами або пір'ям, як вияв турботи. А ще вони вміють передавати інформацію одне одному. Якщо один ворон зустрів небезпеку, він може передати іншим про конкретну людину або місце. Ворони – справжні інтелектуали у світі птахів. Вони не просто виживають, вони аналізують, експериментують, граються і вчаться протягом усього життя. Тепер ви знаєте, що ворони – це не просто чорні птахи на тлі похмурого неба, це блискучі розуми з крилами. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше. До нових зустрічей!